Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричну пилку для ніг. Це інструмент професійного рівня, який допомагає видалити мертву та тверду шкіру з ваших ніг. Він спеціально розроблений, щоб забезпечити результати салонної якості. Пилка для ніг живиться від акумуляторної батареї, яка забезпечує тривале використання та поставляється з кабелем ю ес бі для легкої зарядки. Цей засіб для догляду за ногами має шліфувальну головку з високоякісних матеріалів, яка ефективно видаляє тверді мозолі та суху шкіру. Ви зможете налаштувати інтенсивність інструменту на основі ваших вподобань. Ергономічний дизайн ручки полегшить маневрування навколо ваших ніг. При регулярному використанні дана пилка для ніг може допомогти вам отримати гладкі, м'які та здорові стопи.